Найкращі вітання, шановні любителі рукоділля! Сьогодні вашій увазі ажурне оздоблення краю рушника. Навіть якщо ви не маєте навичок, дотримуйтесь моїх вказівок і ви зможете виконати своїми руками ось таке красиве завершення краю вишивки. Закріплюю робочу нитку. Для одного стібка враховую три нитки тканини. Ось вони. Кожен наступний стібок виконую через одну нитку тканини. Дивіться, я виконую подвійний боковий стібок. Далі виконую декоративний шов для обшивання сторони доріжки. Це висота мого шва. Набираю на голку дві нитки тканини і одночасно виконую подвійний стібок, об'єднуючи нитки шва і качалочок. Бачите? Це край мого рушника. Всі наступні набираю на голку, враховуючи для одного стовпчика чотири нитки тканини і теж Виконую два оберти. Зверніть увагу, що для цієї вишивки кількість ниток для одного стовпчика має бути парною. Я використовую рушникове полотно із кромкою та нитки мікрофібра білого кольору.
Завершую рядок і теж, як бачите, виконую подвійний боковий стібок. Повертаю виріб і дивіться, я розрізаю оці шість ниток і висмикую їх. Кількість ниток для ширини доріжки може бути довільною. Далі я з'єдную в один стовпчик половинку ниток двох сусідніх стовпчиків. Таким чином у мене в одному стовпчику чотири нитки тканини. Бачите?
На внутрішній частині виробу закріплюю робочу нитку. Від основної вишивки відраховую дві нитки тканини, ось вони, і виконую декоративний шов. Це висота мого шва. Ось так розпочинаю, дивіться. Далі набираю на голку дві нитки, бачите, чотири нитки. Знову повертаюсь, набираю дві нитки і так чергую.
Залишаю необхідну довжину і ось таким чином висмикую нитки. І дивимось. Це вигляд із вивороту, і ось красиве і ніжне завершення. Сподіваюсь, це відео стане корисним для вас. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам, і долучайтесь разом, ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.